Це моя майстерня. Тут мої були рослинки, які я ховала від сонця. Це пепіно. Щось він у мене зупинився. Не зупинився, він росте, але не стає широким, не, як це сказати, не розвітлюється. <laughs> Ну, якось так. Це коробки, я замовлення свої відсилаю в цих коробках. Ну, яка підійде. Маю ось таку дуболисту гортензію, трясуся над нею. Ой, бігаю коло неї, танцюю, коротше кажучи. Це мої азалії. Мабуть, уже вони не виживуть, хоча минулого року у мене азалія ось так стояла, а потім пішла у ріст. Це мій клен японський. Ось цей, що донька мені подарувала, все йому кирдик. Щось і він сидів у горщику, я його не пересаджувала. Я його перевалила просто у більший горщик, так само, як і цю гортензію. І сьогодні бачила канал Світлана з міста Рівне, здається. Вона пропонує гортензії. Я ж обожнюю гортензії, розумієте? У мене 16 сортів пропало минулого року. І вже навіть дві великі пропали. І я оце хочу гортензії. Ну, я хочу гортензії, і все. Ну, хочу я. І ось іще мої ось здохляки. Бачите, це також стоїть. Це живці, це живці. Ось, все вже їм кирдик. Так ось, я дивилась її гортензії, які вона пропонує, дуже гарні рослинки. І я ось подумала купити собі ще гортензії, отак посадити у відеречко, щоб вони жили у відрі. І спитала ж у неї там, оце був шортс. І спитала ж у неї, скільки гортензії. І вона: пишіть у Viber. Ну, мені незручно цей Viber заходити, заносити номер телефону, потім переписуватися. Ну, невже важко людині? Я вже декілька разів казала, ну невже важко вам відповісти? Просто написати три цифри. Я ж не думаю, що там чотиризначне число. Ні, пишіть у Viber. Ну, пишіть, то й пишіть, я не буду писати. Обійдуся тоді без гортензій. Це моя берізка одна і це моя берізка друга. А це розовик карієвидний. Пам'ятаєте, він отут у мене у цих каміннях біля маяку стояв. Він так гарно цвів, так 2 місяці він цвів. І ось подивіться, що з ним сталося. Ну, зелені ще пагони. Сподіваюсь, вони відіб'ють. Він також стояв там у мене.
У майстерні. А це цикорій. Я хочу, щоб насіялося насіння, насіялося. Щоб насіялося. О, подивіться, був дощ, так? Дивіться, бузина. Зараз полю. До речі, в мене в майстерні також бузина стоїть. Я ж два сорти якось замовляла бузини. Ну, хто мені оце тут лазить, га? То одна ось оця, що я показувала, росте. Ой, це кореневін, я хотіла рослинки свої укорінити. Ну, хтось тут лазить у мене. От, ось така інсталяція у мене є. Ось так покажу. Гляньте, як гарно. Обожнюю такі ось штучки у цих корчах. Ось тут у мене наживцьоване. Виноград, це Молдова. Єдиний кущ, який дав гарний. Багато. Бачите, як багато. О, колиться. Колиться. Багато, дуже багато гронок. І непогані грона. Треба тільки встигнути, щоб оси мені не допомогли. Ой, так що я, оце ж мій цей арсенал. Оце був дощ, оце я понабирала. І розумієте? Так, що я казала, я вже забула знов, що я казала. Ну, все, я забула. Ось з цього ракурсу зніму садочок. Сюди зайду. Тут у мене камінчики лежать маленькі. Я ж сьогодні робила три декори, то мені не було коли займатися. Гранатики тріснули. Я що, їх залила? Ой, все. Вони в мене ні разу не були тріснутими. Ну, завтра зірву, сьогодні вже не хочу. Ой, відкрита моя магнолія відкрита, але не згоріла. Зараз я пощупаю, я завжди пальцем отак. Ой, треба полити. Ось позавчора був дощ. Зараз я її полю. Це я її накриваю на ніч. Хай завтра вранці накрию. Ось з цього ракурсу моє озеро, в якому ще стоїть водичка. Бачите? Ще стоїть водичка. Муха набридлива. Ось мій трон виглядає ось так. Сливу треба обрізати. Абрикоса оцього я також хочу обрізати. Чи вже не чіпати, в нього крона начебто нічого. Я серединку прибрала геть зовсім, зробила чашкою.
Єдиний сорт туї, який витримує. О, оце ж лубоїд їсть, бачите? І я вже казала, що я кропила. Ось тут дірочка має бути всередині. Це лубоїд. Так, о, треба кропити, бо він дуже вже взявся. І почистити треба, хоча я її нещодавно чистила. Я завжди її чищу, бо вона густа всередині. От кажуть, стрижіть, вони будуть густіші. Та нащо мені вони густіші? Вони завжди оце ось так запрівають там усередині, бо немає доступу сонечка, розумієте? Я ж її не буду отак ось, щоб вона розлога була. Ні, вона має ось так рости яєчком. Ось так. Ой, щось я вже декілька разів прощалася. І все ніяк. І все ніяк. Оце дощ пройшов, розумієте, зовсім другий настрій, зовсім інший настрій, зовсім інші натхнення. Куди побігли? Лія, Буля! Лія зупинилась. Буль! І ми вже погуляли трішечки. Вони зазвичай літають, коли не погуляли. А це ми погуляли. Так, ну все. Щось з моїми яблунями сталося. Все та не все. Гляньте, вони пожовтіли, бачите, посохли. Оце я позрізаю завтра. Я сьогодні зрізала оцю гілку, мабуть, я її зовсім видалю. Це було зелененьке, бачите, воно вже. Я її зовсім отут відріжу. Ну що ж, ну таке трапляється. О, гляньте, яке посохли. Чи це те, що не вистачало води, чи щось, може, її точить усередині, а тут я підозрюю, що тут є така зараза. Ось звідси я вже витягла гіацинта одного. Туди перемістила, я сьогодні показувала. Ай, таку роботу сьогодні зробила. Я ж кажу, зовсім інший настрій, натхнення якось прямо зашкалюють ці ідеї. Давай, давай, роби. У мене ще є декілька <laughs> ідей, треба зробити. Поки є в мене натхнення. Але треба сьогодні, ні, зараз вже, мабуть, ні, поприбирати отам, що я сьогодні накоїла, дрова ті поскидати. Я думала завтра, та ще сьогодні більш-менш. А, я вже в шкарпетках. Бачите? Це та, що позавчора кричала, що, о, бачите, оце робила декор оцей і покинула ось. Та, що кричала, що спекотно. Все вже. Ні, вдень ще спекотно. Ну все, бувайте здорові, живіть багато. Усього найкращого. До завтра.